На світі є багато представників флори, схожих один на одного. З моменту захоплення людини селекцією їх стало ще більше, з'явилися абсолютно несподівані різновиди і гібриди звичних рослин. Не варто дивуватися тому, що якась із культур сьогодні дуже нагадує свою декоративну або навіть дикорослу родичку, однак це не завжди безпечно. Так, звичайні бур'яни лобода, кропива, берізка, осот польовий, осот, мокриця, лопух і деякі інші заважають культурним рослинам, ускладнюють догляд за ділянкою, але вони хоча б не отруйні. Інша справа-ті, про які ми вам розповімо в своєму матеріалі. Напевно, побачивши цей список, багато скептиків махнуть рукою. Мовляв, всі ці рослини ми і без того дуже добре знаємо, і як можна взагалі переплутати їх між собою. Ви здивуєтеся, але на інтернет-форумах і в соціальних мережах є люди, які не вміють розрізняти кріп і борщівник Сосновського. Наша стаття якраз для них. І почнемо ми з того, що вже згадали, деякі культурні та отруйні рослини особливо складно розрізняти в ту пору, коли вони не цвітуть. У такій ситуації потрібно особливо уважно придивитися до інших частин рослини, зокрема до листя і стебел, навіть незважаючи на схожість, у них є і відмінності, небезпечні види зонтичних. Це, зокрема, віх отруйний, борщівник мантегацці, а також неодноразово обговорюваний нами в статтях борщівник Сосновського і деякі інші небезпечні рослини сімейства зонтичні, відрізняють їх складними парасольками найчастіше білого або жовтого кольору. Сімейство налічує понад 400 пологів, в числі яких є як корисні культурні, так і небезпечні рослини, чим отруйні. У частинах цих рослин містяться токсичні речовини, так, сік, пилок таких зонтичних, як борщівник мантегацці і борщівник Сосновського, викликають серйозні опіки. А віх отруйний і болиголов плямистий взагалі небезпечні цілком, з чим можна переплутати з неотруйними видами цього роду, наприклад, з борщівником сибірським, борщівником звичайним або борщівником волохатим, а також з їстівними видами зонтичних культур пастернак, кріп, кмин та інші, як їх розрізняти. Більшість отруйних рослин сімейства зонтичні не в приклад їх культурним родичам, здатні виростати до величезних розмірів не тільки у висоту, але і в ширину. Тому якщо ви бачите, що перед вами кріп-велетень, який обігнав вас в зростанні і зайняв своїми габаритами значну площу, то, швидше за все, це не кріп. Набагато складніше впізнати рослину, якщо воно молоде. Почніть з огляду з невеликої відстані. Так повелося, що у всіх культурних зонтичних листя дрібніші, ніж у їх диких родичів, і навіть якщо кріп раптом мутує і наздожене вас в зростанні, його листя все одно залишиться дрібними і тонкими, на відміну від листя віха отруйного або борщівника Сосновського.
Також можна розрізнити рослини за запахом. Кріп, фенхель і кмин мають характерний аромат, який складно з чимось сплутати. Пастернак легко відрізнити за коренем, який якраз і вживають в їжу. Він дуже схожий на моркву, але не помаранчевий, а білий. Якщо ви вирішите оглянути рослина цілком, то перш ніж приступити до його вилучення із землі, одягніться так, щоб в разі чого на вашому тілі не залишилося опіків. Про захист обличчя та очей потрібно буде подбати окремо. Жовтець їдкий. Про цю рослину ми теж писали не один раз. Будучи бур'яном, воно з'являється в основному на вологих, погано аеруємих, щільних і кислих ґрунтах у дикій природі і зовсім росте на вологих луках або в затінених місцях на берегах річок і озер. Чим отруйний? До складу жовтця їдкого входить протоанемонін, їдке летюча речовина з різким запахом. Воно подразнює слизові оболонки очей, носа, гортані і внутрішніх органів. За цю особливість рослина навіть отримала народну назву куряча сліпота. З чим можна переплутати? У неквітучому вигляді жовтець їдкий своїм виглядом дуже нагадує петрушку і молодий селера, як відрізнити, дотримуючись запобіжних заходів, про які було сказано вище. Висмикніть рослина з землі і погляньте на його корінь. У петрушки він на вигляд нагадує стрижень, а у жовтця розгалужений – вороняче око. Народна назва рослини – вовча ягода, віддає перевагу рости в сирих лісових місцях. На родючому суглинному ґрунті саме нею нас лякали в дитинстві і, між іншим, недарма, чим отруйна. Привабливі плоди порушують роботу серця, а якщо вже говорити про рослину в цілому, то його листя пригнічують функції центральної нервової системи, а кореневище викликає блювоту. З чим можна переплутати? Недосвідчені гості лісу, зокрема, діти можуть прийняти вороняче око за відому всім їстівну ягоду, чорницю, особливо якщо до цього вони не бачили, як росте чорниця на кущі, як відрізнити. У воронячого ока всього 4 листа, і вони великі, у чорниці листя безліч, і вони відрізняються невеликим розміром, бузина червона. Це листопадне деревце, яке іноді виглядає як чагарник, широко поширене в лісах помірного кліматичного поясу. Крім того, бузину з давніх часів вирощували в декоративних цілях в садах і парках, звідки вона вільно розселилася по населених пунктах, чим отруйна, яскраво червоні ягоди, кістянки, що дозрівають в липні-серпні великими гронами, мають не тільки неприємний запах, але і смак. Ті, хто їх спробує, особливо в незрілому вигляді, ризикує отримати сильне харчове отруєння, що супроводжується слиновиділенням, нудотою, порушенням роботи шлунково-кишкового тракту, підвищенням артеріального тиску, збільшенням частоти і глибини дихання. З чим можна переплутати? Схожість бузини червоної і горобини звичайної простежується неозброєним оком. Треба сказати, що і ягоди горобини не бажано вживати в їжу в сирому вигляді. До настання морозів в них присутня гіркота, але вони хоча б не отруйні, як відрізнити. Листя горобини звичайної дрібніше, ніж листя бузини червоної, а також відрізняються не такими загостреними краями. Крім того, від отруйних ягід і листя бузини виходить неприємний запах, паслін ложноперечний. Декоративна рослина одноіменного сімейства, яке не призначене для вживання в їжу, а в домашніх і дачних умовах вирощується зовсім з іншою метою, може бути, тому вище 1,5 метрів паслін не виростає. Відрізняється красивим цвітінням і яскравими плодами, які залишаються висячими на гілках навіть взимку. Є версії, що з цієї причини паслін ложноперечний іноді називають зимовим або різдвяним деревом, чим отруйний. Плоди рослини мають гіркий смак, а їх вживання може викликати як мінімум розлад шлунка. До слова, і листя рослини теж краще зайвий раз не чіпати, сік в їх складі може привести до подразнення шкіри. З чим можна переплутати? Різноманіття сортів і гібридів їстівних помідорів має на увазі самий різний їх вигляд. Наприклад, карликові томати їх теж вирощують вдома в горщиках, а їх плоди відрізняються невеликим розміром. Недосвідчені гурмани, напевно, ризикують переплутати паслін ложноперечний з яким-небудь з цих видів помідорів, як відрізнити. Зверніть пильну увагу на зовнішній вигляд куща. При всій мініатюрності обох родичів, паслін все ж має декоративний, читай, майже штучний вид в той час, як карликові томати – це явні помідори, але як ніби відстають у рості, те ж саме стосується і листя. У карликових екземплярів вони відрізняються різьбленим краєм, як у всіх томатів, і характерним для культури запахом. Лаконос. На фото лаконос ягідний – це багаторічник з потужними, товстими прямостоячими стеблами, який виростає до 1,5 м висоту, має багато назв, одне з них – лаконос їстівний, але не поспішайте пробувати ягоди на смак, оскільки насправді рослини відносять до умовно їстівних. Всі його частини використовують в медицині, а плоди – ще й для забарвлення тканин, чим отруйний. Всі інші види лаконоса і зовсім не їстівні, а то і отруйні. В основному вони не ростуть в наших широтах. Але якщо під час відпочинку в іншій країні ви побачите схоже рослина, обійдіть його стороною, токсичні речовини, що містяться в багатьох частинах лаконоса, можуть викликати задишку, судоми, порушення травлення і дихання. З чим можна переплутати? Плоди лаконоса в дозрілому вигляді дуже нагадують ожину, а знаючи можливості сучасної селекції, можна припуститися помилки і з цікавості зірвати ягідку другу, як відрізнити. Навіть у найновіших сортів і гібридів ожини ягоди традиційно ростуть поодинці і не так близько один до одного, як у лаконоса, а ще у нього більші, майже гігантські В порівнянні з ожиною, листя і на стеблах немає шипів, лантана склепінчаста. Вічно-зелений чагарник висотою до 1,5 метрів відрізняється прямостоячими гіллястими стеблами і красивими численними дрібними квітками, має виключно декоративне призначення, чим отруйний. Особливо небезпечні квіти лантани склепінчастою при вживанні здатні викликати отруєння аж до летального результату, тому дітей і домашніх вихованців краще захистити від цієї рослини. Однак із приводу листя не варто спокушатися. Дотик до них може спровокувати роздратування шкіри, з чим можна переплутати. Малодосвідчені обивателі ризикують переплутати нецвітущу лантану з м'ятою перцевої. Їх листя дійсно схожі. Як відрізнити? На відміну від лантани склепінчастою, м'ята перцева не здатна вирости вище один від її листя виходить характерний ментоловий запах, а листя лантани пахнуть травою. Якщо раптом вам зустрінеться рослина, дуже схожа на давно знайоме і звичне, але ви сумніваєтеся, чи воно це, краще не чіпайте такі квіти, листя і ягоди і поясніть дітям, чому це може бути небезпечно. А наш матеріал допоможе вам не помилитися.